Вітаю! З вами Alex Mosevych. І ми вивчаємо бази даних української мови. Сьогоднішня наша тема – перевірка належності діапазону значень. У наступних відео я буду просто говорити назву теми і бази даних української мови. Наприклад, перевірка належності діапазону значень. Бази даних української мови. З вами Alex Mosevych. Ну, спочатку тут записано у кружечку такому вираз, перед ним стрілочка, що йде до нього. Далі може бути not, далі обов'язкова секція between. Between, ну, в принципі, вона не дуже обов'язкова. Between, стрілочка, в кружечку нижня межа, стрілочка, and, стрілочка, в кружечку верхня межа. Приклад. Вивести дані про всі відпусти товарів, для яких кількість відпущеного товару знаходиться у діапазоні від 100 до 300 одиниць. Що ми робимо? Пишемо select зірочка from відпуск where кількість between 100 and 300. Все. Правило опрацювання 0 значення в перевірці between and. Перше. Якщо вираз, що перевіряється, має значення 0, або якщо обидві межі діапазону мають значення 0, то результатом перевірки буде, звичайно, як ви зрозуміли, значення 0. 0 between A and B також дає 0. 0 between 0 and 0, зрозуміло, що дає 0. Друге. Якщо нижня межа дорівнює 0, то результатом перевірки дає false. Тоді, коли вираз, що перевіряється, має значення більше, ніж значення верхньої межі. І повертає 0 в іншому випадку 0. X between 0 and B. Поверне false, якщо x більше за b. Тобто, якщо ми перевіряємо x, і він більше за b, а b це вираз, який не дорівнює 0, а верхній діапазон, то тоді воно поверне false, що це неправильно. І воно поверне 0, якщо x менше або рівне за b. Третє. Якщо верхня межа має значення 0, то перевірка дає false. Тоді, коли вираз, що перевіряється, має значення менше, ніж значення нижньої межі, і повертає 0 в іншому випадку. X between A and 0 дає false, коли x менше за A, і дає 0, якщо x більше рівне за A. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.